Діти, на минулій зустрічі ми навчилися знаходити живі і неживі предмети навколо нас та називати їх. Але словом можна назвати не тільки предмет, але й визначити дію.
Ось у мене є різні предмети. Називаємо їх олівець, книжка, кухлик. І кожен з цих предметів щось уміє робити. Наприклад, олівець малює, книжка лежить, кухлик стоїть. А тепер давайте назвемо живі предмети, назви істот і доберемо відповідні слова назви дій. Наприклад, слово «діти». Що вміють робити діти? Слухають, дивляться, навчаються, бігають, грають. Слова назви предметів ми домовлялися позначати однією лінією. А для позначення слів назв дії предметів ми будемо використовувати карточку з двома лініями. І ваші матусі вам, дітки, допоможуть їх виготовити. Ми будемо гратися ними в слова та складати речення. А зараз послухайте віршик і скажіть, що робить хлопчик. Я прокинувся раненько, тата цілував і неньку. Посміхнувся дідусю, привітав родину всю. Що робив хлопчик? Так, прокинувся, цілував, посміхався, привітав. Все це слова, назви дій предмета. А що ви зробили сьогодні, коли прокинулися вранці? Доберіть самостійно слова дії українською мовою і надішліть мені відео. Тепер розгляньте картинки і скажіть, що роблять дітки? Що робить Тарасик? Що робить Оленка? Що робить песик? Що робить Мурчик? До слів назв дій, яке я ставлю питання? Правильно, що робить?
А тепер, малята, послухайте віршик і познайомимось з другою літерою нашої абетки. Люба матуся варила обід, все готувала з любов'ю, як слід. Картоплю, капусту кришила у горщик, червоний буряк, смакота, а не борщик. Малята, давайте поставимо питання до слова борщик. Що? Борщик. Яку карточку потрібно показати, з однією лінією чи з двома? Так, з однією, бо слово борщик – це назва предмета. А який перший звук у слові борщик? Так, звук Б. Або літера називається Б. Розгляньте картинку і визначте, які слова починаються на звук Б. А тепер давайте пригадаємо літеру Б і надрукуємо її в зошиті. А на наступній відеозустрічі ми познайомимось з новою літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати.